Виконуємо номер один крапка двадцять шість із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка двадцять шість із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Периметр чотирикутника А Б С Д дорівнює двадцять дев'ять сантиметрів, а периметр трикутника А Д Б двадцять сантиметрів, а трикутника С Д Б двадцять один сантиметр. Знайдіть довжину діагоналі Б Д. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Периметр трикутника А Б С Д – це сума довжин всіх сторін. А, Б, С, Д. Це А Б додати Б С, додати С Д і додати А Д. Периметр трикутника А Д Б – це сума сторін А Д Б, А Д додати Б Д і додати А Б. Периметр трикутника С Д Б – це також сума довжин його сторін С, Б, Д. Це буде у нас Б С додати Б Д і додати С Д. Виразимо із першого трикутника у нас А Д, з периметра першого трикутника А Д, а другого С Д, і підставимо нашу рівність. А Д буде дорівнювати периметр трикутника А Д Б відняти суму Б Д і А Б. І це дорівнює двадцять відняти Б Д додати А Б. Тепер з периметра другого трикутника виражаємо С Д. Це буде периметр трикутника С Д Б відняти суму Б С і Б Д. Периметр трикутника С Б Д у нас двадцять один сантиметр. І тепер підставимо замість А Д і С Д у периметр чотирикутника наші вирази. Отже, А Б переписали, додати Б С переписали, додати С Д переписали і додати А Д.
І периметр чотирикутника двадцять дев'ять сантиметрів. Ну, тепер розкриваємо дужки, зведемо подібні доданки. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус, знаки доданків в дужках змінюємо на протилежні. А Б у нас відняти А Б взаємознищується, Б С відняти Б С взаємознищується. Мінус Б Д і мінус Б Д це буде мінус два Б Д. двадцять один додати двадцять це буде сорок один. І тепер сорок один переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Мінус два Б Д дорівнює двадцять дев'ять відняти сорок один. Мінус два Б Д дорівнює мінус дванадцять. І тепер поділимо на мінус два. Б Д дорівнює мінус дванадцять поділити на мінус два, отримаємо шість. Записуємо відповідь шість сантиметрів. Номер один крапка двадцять шість із підручника Геометрія вісім та номер п'ять крапка двадцять шість із підручника Математика вісім виконано.